Усім вітання! Сьогодні поділюся з вами лайфхаком, як з будь-якої станції, якщо у вас їх дві, можна зробити типу додатковий акумулятор, або як іншої станції можна заряджати іншу станцію, використовуючи мінімальні втрати. У мене це виходило, я тестував 3 Вт. 3 Вт, тобто це взагалі нічого. Я думаю, що це буде для вас досить корисно. Ось, всім дякую, хто пише коментарі, лайкає, ось, допомагає розвитку каналу. Хочу нагадати також, що під кожним відео, в кого є змога підтримати наступні відео, ось це в мене є посилання на Монобанку, на Донателло. Ось це будемо в подальшому ми з вами тестувати на зиму різні ліхтарики, різні інші девайси, що допоможуть, як би сказати, покращити відключення, не так їх відчути, і не тільки це, буде досить багато всього цікавого. Отож, починаємо. Є дві станції EcoFlow. І неважливо, там, чи у вас EcoFlow Bleutti, EcoFlow, там Anker, без різниці. Як ми можемо зробити і покращити, я не знаю сказати, не то, що покращити, а використати будь-яку станцію як додатковий акумулятор, додаткову батарею. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно, якщо говорити за EcoFlow, в кожного в комплекті йде ось такий кабель. Ви можете її придбати будь-де. Це XT60 і прикурювач. От, але прошу звернути увагу, знову ж, можливо, допоможу комусь, можливо, когось врятую. Є різні XT60, в сенсі різні. Ось, є жовтий, а є оранжевий. Ось це оранжевий. Ну, суть навіть не в кольорі, за що воно відповідає. І яка різниця? В комплекті до EcoFlow цієї немає. Тут, звичайно, йде без цієї штучки металевої, а до River 2 Pro йде ця. Це допомагає краще щитувати, що ти підключаєш, і цим самим врегульовувати струм і потужність станції. Отож, давайте ми попробуємо, як воно це все працює. Значить, беремо прикурювач, будемо ми заряджати. Дивіться, яка різниця між чим? В River 2 Pro прикурювач видає 126 Вт. 126 Вт. В цієї, в EcoFlow, мабуть, 60. Зараз ми перевіримо, бо я точно, ну, не знаю і не пам'ятаю. Мабуть, більше не знаю, як не пам'ятаю, бо я, ну, хто користується прикурювачем? Давайте так почнемо. От, тому ми пробуємо. Якщо, кажу, вам там щось потрібно підзарядити, і, ну, сказати, нерозумно брати, підключати 220-220, щоб зарядити дві станції. Тобто звідси підключити сюди, щоб зарядити це. Ну, погодьтеся. Так, включаємо ми це в наше гніздо. Так, ззаді. Бо ми її будемо заряджати. Приймає дана станція від панелі до потужності 220 Вт. Того ми подивимося, що видасть і що покаже. Я вмикаю.
Бачимо, заряджена. І давайте ми включимо цю. Подивимося. 72%. І що? Давайте включаємо прикурювач. Поїхали. Тут обмеження не стоїть, тут, мабуть, обмеження на зарядці зараз 400 Вт, але зрозуміло, що 400 Вт ми не витягнемо. Пішло. Подивимося, скільки максимум видає. А, дивіться. Було 100, 110 чи скільки, да, там, наче, ну, можна поставити на стоп і подивитися. 89, а тут заходить 88. Тобто, як ви бачите, <laughs> 89, стабільно 88. Все, процес зарядки пішов. І це круто, це круто. Хтось скаже, що для чого звідси переганяти сюди, якщо можна напряму користуватися 220. Це хороше питання, але інвертор, перетворювач все рівно більше споживати буде, жерти з 220. От. Але тут, я кажу, це така, сказати би, лайфхак. Можливо, в когось є просто якась батарея або просто якийсь пристрій дає прикурювач. Ну, я не знаю, що це може бути, але я вам показую такий розгляд ситуації, що ви можете таким самим способом просто під'єднувати будь-які прилади, де є якась ємкість, щоб і прикурювач, щоб заряджати вашу станцію. Бачите? Ось 89, 87, було 72, вже 73%. Так, давайте з вами підсумуємо, для чого це і для кого це. Давайте припустимо, ось ви скажете, що якщо ти береш з меншої станції, переганяєш в більшу, в тебе виходять одні втрати, і потім, коли ти підключаєш, в тебе виходять ще втрати. Але давайте будемо говорити трошки по-іншому. Якщо я беру з цієї станції, з меншої, з другого переганяю в прошку, я втрачаю, ви бачите, там 2 вата, да? 2 Вт, ну, типу, це взагалі нічого. Абсолютно. Ось, якби ви... Я переганяю з цієї станції і включаю в Type-C. Ви скажете, так яка різниця, як ти можеш сюди щось включити? Ну, тут дуже спірно. Тут 60 Вт, якщо я не помиляюся, тут 100 Вт. Тобто мені перегнати сюди буде менше втрат, якщо я сюди включу 220 через інвертор. Це буде 20% від ємкості. Тобто ви порахуйте. Йдемо далі. Це одна ситуація. Якщо в мене, я бачу от, відключення електроенергії, ось, і мені потрібно там мікрохвильовка, кавоварка, холодильник, без різниці. Ця станція потягне абсолютно все, маленька не потягне.
І в мене маленька вже ще заряджена, а ця вже розряджена. Тобто я можу звідси перегнати сюди і цим самим живити більш потужнішу техніку. Тобто, ну, ви зрозуміли суть. Якщо там якісь зовсім критичні ситуації, то краще так поступати і при цьому мати мінімальні втрати. Я вам так скажу, я бачив відео, чоловік заміряв. Тут в нас заявляють 768 Вт годину. Ось, але якщо ти витягуєш при потужності 800 Вт, 800 Вт, чим більша потужність, тим більше втрати, через 220, то ємкість даної станції складає, якщо 635 Вт на годину. Тобто ви порахуйте, 768 заявлених, тобто це, мабуть, якщо живити з портами, брати 50-100 Вт через 220, щоб мінімальні втрати були. А це от взяли реальну ситуацію, що через 220 на 800 Вт повністю розрядили, і тут виходить 635 Вт. Тобто, якщо тут 256, 20%, то це скільки тут десь виходить, якщо прикинути? Десь 170, мабуть, да? 170 Вт на годину. Тому я кажу, краще звідси перегнати сюди, більше ви будете мати, ви будете, хай буде, сюди ви заженете в цю станцію 230, я рахую, 230, 240 в ось. А якщо через 220 живити, то у вас вийде 170 Вт годину. І що таке 60 Вт, хто скаже, та фігня 60 Вт. Ну дивіться, в мене монітор споживає, не хочу брехати, мабуть, 12 чи 15 Вт на годину. Тобто це скільки я можу поживити? Це в мене ноутбук споживає 45-40 Вт на годину. Це 1,5 години я заряджу ноутбук повністю і зможу працювати. Тобто такі, як би сказати, невеликі значні цифри, там 50-60 Вт, але вони досить суттєво і критично виступають в якісь надзвичайні ситуації, ось, коли потрібно дійсно економити якісь витрати. От тільки я кажу, що все потрібно <laughs> рахувати, все приходиться в порівнянні. Я думаю, дане відео було для вас корисним. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, як ви виходите з якихось критичних ситуацій. Будь ласка, підписуйтеся на канал. У мене в посиланні є, в кого є змога підтримати розвиток каналу. Ви бачите, я вже з мікрофоном. Звук чудовий, да? Ось наступне відео. Або, мабуть, або, можливо, через пару відео я вам розповім, як я хочу з 768 Вт додати ще 316 Вт на годину. Тобто це наскільки вийде? Ну, давайте так візьмемо 1100 Вт на годину, як можна витягнути з цієї станції. Буде знов такі маленькі лайфхаки, апгрейди. Ціна питання Десь гривень, можливо, 500-600. Ну, бо це в мене є вже такі певні варіанти. Тому, будь ласка, дивіться, можливо, ви також зможете додати там одну кількість потужності за мінімальну суму. Всім дякую за перегляд, бувайте здорові, до нових зустрічей. І не забувайте, в мене випуск виходить 2 рази в тиждень. Це середа, субота, о 7 годині ранку, хто коли прокидається, щоб ви прокинулися, їсте, щось робите, і могли зразу дивитися і насолоджуватися <laughs> контентом. Тому всім дякую, до нових зустрічей, будьте здорові!